Не проявився і не зачитав реп, а якби той не заспівав, а той би не намалював, а той би там не показався, а той би не записав ютуб канал, а той би там не створив експедиції світові чи ще щось. Ну, коротше, цього би не було, і не було б цих цікавих речей в світі. І от така штука у мене зараз така прям уже, що це не просто воно собі потрохи до мене приходить, а воно зараз так прямо ж, ну, я дуже сильно з цим вже така, вже все надоїло вже не проявлятись. Або проявлятись в такий свій такий тихий спосіб, як то я називаю. От сьогодні, по суті, я їду туди тільки для того, щоб собі нагадати, де я взагалі. <laughs> Я в Карпатах і, ну, типу, що я тут хотіла жити і хотіла навпаки цим насолоджуватися, якось там вбирати це в себе, а не просто поміняти обої. І, типу, така далі сидіти в своїй голові, в своїх планах, якихось своїх і будуванню якихось своїх там стратегічних моментів. Тому так, треба, але я зрозуміла, що та, якщо це, типу, зв'язано зі мною, і що це моє, просто в мене такий от стиль, то мені, по суті, треба, ну, воно нічого не поміняється, в незалежності, де я буду жити, з ким я буду жити, або що я буду робити. Просто це я, воно так в мене завжди буде. І мені просто треба навчитися в цьому процесі отримувати якось задоволення. Тобто навіть якщо я не поміняюся і не стану якось там спокійною, не буду там жити по-інакшому і вести якусь тільки одну справу в своєму житті і мати кучу вільного часу, я зрозуміла, що в мене цього ніколи не буде, але окей, якщо в тебе цього ніколи не буде, і ти вже знаєш, що в тебе таке життя, і що ти ніколи там не буде моменту, що ти зробиш всі завдання і в тебе на цьому листку, ну, буде пусто, то якщо такого не буде ніколи, то треба просто привикнути і прийняти те, що в тебе так є, і навчитися з цим жити.
Стільки коштує?
От це коштує 111 гривень. Ну,
11.
Ну. А як ти хочеш то дві одинарних?
136. Ну це вже краще.
Ти деколи мене дивуєш.
І я просто, навіть мені цікаво, як тут собі молодь радить з цим. От в Європі воно якось все таке. Поїхав собі на 3 місяці, заробив там якісь бабло. Десь там на сезонних містечках, там, чи прибиранням, чи офіціантством, чи ще чим, чи масажем. І приїхав собі ще десь там на півроку повіддихав або пожив свій кайф. А ну, тут треба виїжджати в Європу, щоб позаробляти і потім вертатися сюди і пожити свій кайф. І хочеться якось змінити, блін, це. Ну, взагалі. Не їхати на заробітки кожен раз, коли тобі, ну, не вистачає бабла, знаєш. Хочеться, щоб ці можливості тут створювати якось, там, де ти живеш, щоб вони були в тому місці, де ти вибрав бути, в якийсь спосіб. Може, ми просто, ну, по-любому вони не будуть тими самими можливостями, що там. Тому що якщо ти хочеш жити по-іншому в тому місці, де ти вже пробував і в тебе не вийшло, то ти мусиш робити щось по-іншому зовсім. Тобто ти маєш шукати якісь зовсім інші варіанти. Тобто то, як ти вже привик заробляти гроші, або то, як ти привик собі радити в житті, так уже не виходить. Вже, ну, не виходить, ти бачиш, що не виходить. Тому, як Ейнштейн казав, мусиш придумати якби іншу комбінацію. Поки що думають, як залізти на дах. А ціль, щоб поремонтувати дах на, якби згори, там ті листи, які там не працюють, і через яких там місця, де протікає трошки, і комини також, там нема фартуха. Тому комини, і там 3-4 місця, де треба ще подивитися, чого тече, і спереду там теж загнута бляха. Ну, реставрація даху.
Пане Василю, а може я би туди до вас заліз і драбину підняв і наверх заліз?
Упор льожа прийнять, так як в армії, але то вже за молодий.
Я
Робили, треба щось мати гумове. Аби не їхати так. Що там?
просто ніхто не любить займатися дахом, типа, ніхто не любить висоти, бачиш. Це не... Там немає равчиків.
Так.
Тільки він дуже, дуже, дуже помало сходить, не знаю, щось. Не знаю, коли я його буду їсти, напевно, в липні.
Я кукурузі ріжеш.
Микола не бере. Гроза. До сльоз. Та як люблю. Повернемося. Але що я просто ну, я навіть не замічаю, як я починаю про будинок говорити. Ну, типу, і я навіть не знаю, чи моїм друзям цікаво про це. <laughs> Я якось не дуже їх питаю. <laughs> Я просто постійно говорю, типу, там вони зараз. Але чи така буде і там, і там, чи та буде і там.
Ні, дерев'яні.
Угу.
Є спеціальні дерев'яні плінтуса.
<laughs> Але мені подобається, що твої очі.
Боже, я хотів би.
Мені подобається, що твої очі радують. <laughs>
Конечно.
Заїжджаєш сюди? Мені здається, що це були підпірки, бо ми підемо в санаторій, я тобі покажу, і там були ці підпірки, і я, до речі, думаю, а чому у нас нема підпірок, типу, знаєш?
І це ж було. Цікаво, які вони були, знаєш.
Ну, в санаторії, думаю, можна побачити. Це ж одного стилю, типу, це.
Да.
Що?
Ну, класна товщина. Ще знаєш, скільки така коштує такої товщини?
Так?
Да, я думала, там капець тріщина.
Це перший чи другий майстер, я вже не пам'ятаю. Все, тут, звісно, подивіться, що у вас. Як... <laughs> А потім мені Микола каже, то в тебе просто тріснула ця, ну, типу, облицьовочна піца.
Щоб ти розуміла, я в Вінницькій області, у нас ціла хата отак от тріснула.
Та ти якщо отут проб'єш дірку, то це декоративна штука, ця.
Отак от.
Угу.
Це просто щоби. Дивись, яка солома хороша. Жовтенька, новенька.
Тут нема рубероїда жодного. От тут є. А, перед мазанкою, так як ти казав.
Да є. Ну, на камінь і.
На камінь, на... Oh my God! І будинок не паде!
Ну, він навіть не напрягається, понімаєш?
Все. Робити.
Микола, воно не впаде тепер.
Ну, нехай краще зараз паде, ніж потім.
Так він не напрягався. Понімаєш? Тобто оце, от, що я показую, це треба зробити, цей фартушочок такий.
По всьому будинку?
Да, от, ну, по цьому кутку.
Тільки по цьому чи по всьому периметру будинку?
По всьому, да.
По всьому периметру.
Да.
Ну там деякі є такі, да.
Ну, то вже така тонка реставрація.
Намерзлись. В хаті, звісно, зимніше зараз, ніж на вулиці. Але то таке. Вколупала глину і я знайшла двері. Тому ми будемо пробувати тут двері.
А, це був вхід.
Та, був вхід. І зараз. Це єдина вона тільки тут. А, типу, оце сюди заходить, а це сюди заходить.
Ага. Там двері, тут двері.
Так, три дверей, так. Це зелене на вікно, але це все, так.
І все. І невеликий шар, дивись.
Ні, невелике.
Небагато разів його тут.
Ні. Та тут ніхто нічого не робив. Я за довгий час вибирала там все.
А що за ікона?
Ні.
Ого.
Ну, ми будемо забирай. Треба підвал підійти. Так, і тут.
Це ти колупала?
Ні, це оце, що миска. Куди знімай?
Знімаю шляпу перед цією павутиною. Блін, який красивий будинок.
Дуже красиво.
Він так складно спроєктований вообще. Ну, відносно мазанок, звісно.
Ну, бо це панський дім.
Ну да, ну. Це прям тут дійсно був якийсь зодчий, якийсь архітектор, який слідкував за цими всіми розмірами, кутами. Це дуже сильно, звісно, зробити такий будинок 100 років назад.
Мені цікаво, що ти скажеш, коли ми підемо в санаторій, і ти побачиш ті решту.
Я бачив то. Так то, ну, то взагалі мистецтво.
А ти ходив там? Ну, то мистецтво, да.
Да, то взагалі мистецтво. І це мистецтво.
Так чуєш, я кажу...
Просто це ж, розумієш, у нас є деякий провал в архітектурі для так званого середнього класу, да?
Угу.
І в меблях те же саме. Тобто ми йдемо в музей меблів, наприклад, там виставлені меблі дуже багатих людей.
Так.
Або йдемо в Пірогова, де виставлені меблі дуже бідних людей.
Дуже бідних людей, так.
Да. І от що да.
Або ми маємо радянську уравняловку, типу.
І оцей український модерн, він теж там, ми маємо будинок земства в Полтаві, це вишукано, ну це вже якби адміністративна будівля. Маємо школи Сластьона. От. А от маєтків ми мало маємо взагалі.
І це маєток.
Це маєток, да. Ну, це не... Це український середній клас.
Він мені каже, що ця фішка різьблення, що це вже не так просто. І відстань провіває. Ну, там є провів між бетонкою цією.
Ну, можна, да.
І він каже, щоб його тут мінватою утеплити трохи. Чим це все задмухать? Тебе ті чари, я без тебе всі дні.
Чимось закусить мені треба.
Ти чула, що кажуть, солодкий стіл, значить, він вже існує. Існує солодкий стіл, і на ньому солодкий.
Я його да. Я ламаю стереотипи про йоутників. Вони п'ють.